Палац в Чернігівській області. Місце, звідки родом чотири американських президенти. Уявляєте? Місце масштабу, місце, насправді, духовності, який досвід я тут отримав, два з половиною дні, інтенсивний ретрит з різних практик, різних вірувань, різних майстрів, топові експерти України і початківці майстри зійшлись разом пізнавати, дізнаватися нові цікаві практики, розуміння грошей, масштабу, духовності. І я не просто так в вишиванці, ну це є причина. В цьому відео хочу розглянути і розказати вам, як пройшов ретрит, як масштаб, гроші, духовність об'єднуються, мої такі усвідомлення, рефлексії, як пройшов ретрит. Також в цьому дивовижному місці, яке являється не тільки батьківщиною України, американських президентів, але і місце, в якому був відомий український діяч, якого ви всі знаєте. А це у нас Тарас Григорович Шевченко. Тарас Григорович Шевченко проживав тут, у нього є тут власна кімната, і це місце, місце знаті. Палацу двісті п'ятдесят років, і сюди в свій час з'їжджалися а, знать, діячі, які впливали на історію, на події, які відбувалися в становленні Європи, а, розвитку української нації, розвитку а, Європи і впливу в цілому в світ. І Тарас Григорович Шевченко на той час а, був дуже цікавою особистістю і а, був, мав певні стосунки з донькою одного з засновників, власників цієї неймовірної будівлі. І давайте подивимося, який тут краєвид. Цей палац. двісті п'ятдесят років, зараз під реставрацію певною. І тут дивіться, яка краса. Тут вихід до озера, до річки. І там а, є хутір трошки далі за річкою. Хутір, якщо ви пам'ятаєте, писалася картина, відома картина казацька. Я сам з Запоріжжя, Запоріжжя, на Запорізькій Січі, а, маю певний зв'язок з козацтвом. І писалася картина а, а, султану, турецькому султану від казаків, коли їм стало скучно, і вони йому об'явили війну. Пам'ятаєте, де вони всі сміються, сміються і пишуть цей лист. Цей лист був написаний а, от буквально десять хвилин пішки від цього місця.
Тут пращур, людина, яка являється пращуром тих людей, які писали, вони тут поховані. І дуже неймовірно цікава історія. І в вишиванці я теж не просто так. Зараз розкажу вам, що тут відбувалося, і більше про цю історію. Я був в французьких палацах, в німецьких замках, був в Австралії, був в Америці, я подорожував по всій Європі, по всьому світу, приблизно, плюс-мінус, як до Китаю треба доїхати і до Британії. Але такої потужності, яку я відчув тут, я не відчував ніде. Чому? Не тому, що місця інакші, не тому, що місце більш сильне, а тому, що як я був до них підготовлений, як я їх сприймав, як я, я їх відчував. Рівень мого сприйняття, рівень моєї готовності навчатися, сприймати інформацію, сприймати поле, сприймати дух цього місця, сприймати і вчитися. Про що це? Тут у нас було не просто, і це не зв'язано з тим, що у нас був ретрит, ретрит був окремий досвід, але саме місце багато чому мене навчило, розкрило. Чому я отримав тут більший досвід, цікавіший, ніж в інших місцях, які були більш значимі, більш відомі, набагато більше туристів, набагато кращий ремонт, бо це місце таке досить е, в плачевному стані, розвалюючимся. Чому? Бо я, як учень, в позиції учня, в позиції людини, яка сприймає, що є духовною позицією. Коли ми говоримо про гроші, про розвиток, про реалізацію, часто ми ніби відокремлюємо. Я от в церкву ходжу, чи я медитую, чи я роблю якісь практики, це про духовність. А ходжу на роботу, роблю бізнес, це про гроші. Чи відвідую туризм, це про розваги. Насправді Бог сказав, Господь сказав в Писаннях, що ніщо для мене не є матеріальним чи тимчасовим, що все для мене є духовним. Про що це? Про те, що будь-який досвід, який ми отримуємо, будь-які місця, які ми відвідуємо, чим би не займалися, миємо посуд чи заробляємо мільйони, все є духовним досвідом, досвідом розвитку нашої душі, розвитком розкриття нашого потенціалу, розвитком набуття навичків, розкриття наших сил є сутністю і є суттю сотворіння. Що тут відбувалося? Чому <laughs> чотири президенти? Що це за місце? Чому я в вишиванці? Багато питань. Чотири президенти, місний історик, знавець історії всесвітньої, української і всесвітньої, розказав такі цікаві факти, що чотири президенти з американських президентів, чотири з них мали коріння з України.
А конкретно там з Чернігівщини в якійсь мірі, з цих місців. Це для мене, це для мене був дуже цікавий, дуже цікавий факт, дуже цікавий досвід, що, так знаєте, якби відчуття нації, вплив на світ, і що такі люди виходять з нашої нації. Це, цей факт треба перевірити, звісно, але ось таку інформацію історик розказав дивовижну, і це дуже, дуже цікаво для мене. Я в вишиванці, і, знаєте, так, дуже значиме місце, дуже цікаве, да, таке історичне. І моя клієнтка, яка була тут, їх було чотири чи п'ять клієнток моїх, які приїхали сюди разом зі мною на навчання, на розвиток, на розкриття наших духовних, емоційних, психологічних сил, фінансових, і мав нагоду отримати такий шикарний подарунок, і просто душа, душа, душа розкривається, серце радіє, що у клієнтів є успіхи, результати, вони вдячні і хочу дарувати такі неймовірної якості, неймовірної краси вишиванка. Кому потрібна гарна <laughs> вишиванка, додам якісь контакти, як ви можете зв'язатися з Наталією і отримати таку неймовірну річ, символ української нації, нашої сили, нашої історії, нашого коріння. Я вам так локацію з різних сторін показую одночасно. Місце. Одне з найголовніших інсайтів, поділюся топовими інсайтами з цього ретриту, з цього місця неймовірного, з цієї історії. Перше моє усвідомлення про масштаб, про гроші, про духовність, те, що мені дуже сподобалося. Да, я був в різних палацах, різних а, таких місцях дорогих, цікавих, історичних. Але саме тут, коли я був не просто як турист, а був з покликом навчання, з позивом усвідомлення, розвитку, розширення своєї свідомості, розширення свого світобачення, розширення свого потенціалу. Я, гуляючи по цьому місцю, воно не таке шикарне, воно досить а, таке древнє і не таке велике, як ті царські місця, де я був в Європі. Але тут з цим майндсетом пошуку, розкриття, навчання, тут я відчув і виникло питання, а чому б ні? Душа каже, потенціал каже всередині, а чому б не мати такого в своєму житті? Чому б не мати таких великих приміщень вдома, таку велику кухню, цілий спортзал? Чому б не мати таки, таку велику ділянку вдома? Чому б ні? І душа каже, так, давай, давай реалізуємо, це круто, це класно. Не від его, щоб показати, дивіться, який я класний, а просто щоб відчути цей масштаб. Відповідно, щоб дати і створити такий масштаб для себе, необхідно дати якийсь такий масштаб в світ. Тоні Робінс, один з моїх вчителів, в досить юному віці купив цілий палац, цілий такий на березі океану. Яким чином, да, така історія мене дуже тоді надихнула, коли я перший раз почув, щоб його придбати, він з великої бідності, складності, дуже такої печальної історії сім'ї, він, бажаючи кращого, більшого для своєї сім'ї, створив неймовірну цінність, яка трансформувала моє життя, яка трансформувала мільйони людей, люди, людських життів. Створюючи цінність, ми можемо створювати палаци в своєму житті. І душа каже, так, давай, це класно, давай реалізуємо це. Розкриємо свої таланти, бо щоб створити цінність, треба навчитися давати, навчитися новим навикам, навчитися планувати фінансово, планувати, менеджити людей, створювати якісні цінні продукти. А мозок каже, та ну, це уяви, скільки за комуналку треба платити. Ти уяви, як його оплачувати взимку, воно ж таке велике. А хто буде доглядати, це скільки прислуги треба, людей треба, чарівників, які будуть доглядати за газоном, доглядати за житлом, прибирати все це. І мозок шукає проблеми. Чому ні? Чому не вийде? Як ти на це заробиш? Ти, це мільйони доларів. А, да, таке житло не десятки мільйонів доларів, якщо чесно, такі місця, там, я прям впевнений зараз. Це таке перше усвідомлення, що душа прагне масштабу. І є таке поняття, що дійсно великі люди, великі масштаби, потрібен простір для мислення. І тут я це відчув, як душа цього прагне. Такий дуже цікавий розширюючий відчуття, таке розширення. А як це реалізувати? Почалися думки, що мені для цього потрібно. І геть інакше починає мислити розум, мислити голова, інакше починає думати, коли ти думаєш, чому це важливо, чому я цього хочу, як я це можу реалізувати. І ті проблеми, які здавалися проблемами, здаються зараз геть пиллю індійських доріг, як то кажуть, пиль індійських доріг. Другий великий інсайт для мене був те, що великий інсайт в духовності, грошах, як Господь з нами говорить, те, що тут зібралися різні вірування, різні практики, йоги, медитації, веди, майя, као-медитації, кундаліна йоги, різні практики з Індії, з Сходу, з Китаю, з Японії, якісь інші речі древні, да, там, з Південної Америки. А, але що я відслідкував і, і спостерігаючи, спілкуючись з такими людьми різними, що Господь говорить різними шляхами.
Що ці люди отримують неймовірний досвід, розкриття серця, любов, проявлення, що майстри, які транслюють, люди, які транслюють цю віру, ці практики, вони світяться, вони інакші, вони мають любов, вони мають радість, вони мають служіння, вони хочуть служити, вони хочуть реалізовуватися, вони хочуть створювати. І люди, які приймали ці практики, робили і сльози, і радість, і печаль, і все виходить, і зміна, трансформація виходить, серце розкривається, бажання розкривається, душа розкривається. Для мене було дивовижно і так навіть складно спостерігати. Я як послідовник, да, як учень саме в більшій мірі християнства, роботи з психологією, з свідомим, підсвідомим, з бізнес-мисленням, то для мене було навіть складно спостерігати, що такі дивні інструменти дають такі неймовірні результати. І це так був здвиг парадігми, що таке може відбуватися. Що насправді Бог не просто так в Китаї нема християнства. Не просто так триста років, скільки коли там Володимир заснував, приніс християнство. Да, теж цікава річ, що потім я виступав на тему духовність і гроші, як зробити ікс два, ікс п'ять у дві тисячі двадцять п'ятому році у легкості і кайфі, і саме з призми християнства. І до мене потім люди підходили, ми спілкувалися, і люди кажуть, ну я от в йозі, тому що мені не зрозуміло, як це, це християнство, в церкву не можна ходити з накрашеними губами і треба хустинку надягати. Я кажу, почекайте, по-перше, це не християнство, це саме православ'я так собі придумало, що їм ось так хочеться. Людина сприймає, що ось так, і оце якісь такі речі її відштовхують, бо її не пускали тою, якою вона є, в храм. І людина знайшла мир, умиротворення, заспокоєння в інших практиках. А, і цікаво, що вона його знайшла, і тепер вона його транслює, і це працює для неї. А, і я бачу, як там один аспект пропрацьовується, там інший, і люди мають зв'язок, і їх вищі сили, як я це бачу, як Господь мене веде на фронт, в бізнес, в служіння, в реалізацію. Так Він веде людей через інші інструменти, через інші підходи, через інші вірування, що Господь, Він ширший і глибший, і вчить нас, як його дітей, з різних аспектів, з різних сторін. І це було дуже неймовірно, дивовижно спостерігати, що я спостерігав і здогадувався, і думав про це раніше, але тут якось це розширилося, розкрилося для мене ще більше. І знаєте, така думка, що трансформація, зміни, вони не завс-, не завжди приємні. А спілкуючись з майстрами, з експертами з різних цих вірувань, я відслідкував, що більшість з них прийшли до цього через якісь смертельні досвіди, досвіди хвороб, досвіди банкротства, досвіди якісь дуже проблемні, складні. Оця трансформація часто відбувалася, як і у мене, через якісь проблеми, складнощі.
А якщо ви проходите через якісь тяжкі часи, це нам во благо. Писання нас вчать, що майте радість. Um, rejoice, rejoice, always rejoice. Коли Павло писав до Філіп'ян, радійте, радійте. Кажу вам, завжди радійте. Послання до Філіп'ян. Цікава річ, що він, коли це писав, він був в тюрмі під загрозою смерті. І він писав це людям, які були в рабстві, в хворобах і в страшній бідності. І він їм пише і каже: радійте, радійте, завжди радійте. І він пише, якщо з гречеської перекладати, гречеської, да, з грецької, з грецької перекладати в той час, коли він це писав, це не була порада, це була настанова, це була заповідь. Він, як апостол, писав і казав їм: радійте, це заповідь, не вбий, не вкради, радій. Дуже цікаво. Дуже цікаво. В такий тяжкий час він їм каже: радійте. Чому? По-перше, тому що, на мою думку, бо ми перемогли, бо ми знаємо, що все буде добре. Да, зараз складно, але в ітозі ми перемогли і все буде добре. Ми знаємо фінал, ми знаємо, що все буде класно. В ітозі майте віру і надію, бо ми знаємо кінець, як воно все закінчиться в перспективі. А по-друге, якщо ми радіємо, і це не просто про позитивне мислення, все хорошо, ми не бачимо проблеми, а радійте як стан віри, стан довіри до Бога. І знаєте, коли я проходив досвід фронту і досвід втрати зору, який мене привів потім в проявлення і служіння людям через коучинг, через канал, через книгу. Тоді це було дуже боляче, темряво і складно, коли я після поранення втратив зір. Але зараз я розумію, що це був тренажер, яким Господь мене готував до зміни, до реалізації, до життя, до того, що я роблю зараз. Я дуже вдячний за те, що за той досвід, який я мав. І зараз, якщо ви проходите якісь складні часи, знайте, що вони вам во благо. Радійте. Завжди радійте. Що Господь повторює, це щось означає дуже важливе. І тепер, коли я проходжу ще складніші випробування в своєму житті, мені набагато легше, бо я глибше розумію його. Я бачив, як він покращив моє життя через ті випробування, вивів мене на нову гілку реальності, в прибутку, в реалізації, в задоволенні. Це як пересісти з «Жигуль» на «Мерседес». І зараз він мене тренує, підготовлює до «Феррарі», можна так сказати. Друзі, радіймо, просуваємось, вивчаємо, тримаємось істини, заглиблюємось те, що ми віримо, те, що нам душа, куди нас душа тягне. Мене не потягнуло в якісь практики. Я їх повивчав, я їх завжди вивчаю, досліджую з різних сторін, але Я відчуваю, що мій поклик, моя душа тягне мене в моє направлення, що в мене є відгук саме сюди, і не просто так ці люди мають такий досвід. Ви не просто так маєте свій досвід. Так само я маю не просто так свій досвід. Відчуваємо, тримаємось істини, шукаємо Бога, шукаємо супровіду, куди Господь нас направляє. І в радості рухаємося вперед. А якщо ви і про гроші, те, що масштаб мислення, коли ми рухаємося шляхом душі, шляхом віри, створюємо цінність, створюємо якість, то гроші, вони як наслідок, вони приходять, вони створюються. А більше про гроші у мене на каналі, можете подивитись на наступному відео. Ставте е, лайк, підписку, колокольчик, е, щоб розвиватися духовно. Тут на цьому каналі ми про духовність, про гроші, про реалізацію, про щастя. Підписуємось, ставимо колокольчик і до нових зустрічей. Бог поміч. Всіх благ.